І ось тут ми бачимо дуже сакральні такі орнаменти, символічні. Ось оцей орнамент, як ви бачите, ніби сокіл, який падає з неба.
Пані Оксана розповідає про елементи, зображені на вишиваному одязі. Ці сорочки їй подарували під час експедиції до Кодимського району ще у дві тисячі четвертому році. Каже, досі невідомо, коли саме їх зробили. Наразі вишиванки розміщені в Одеському музеї нематеріальної культурної спадщини на вулиці Польській.
Особливості подільських сорочок взагалі – це те, що хрестиком ніхто ніколи не вишивав. Хоча вважається, ну, людьми, які не дуже розуміються на вишивці, що хрестик – це українська техніка. Ніяка це не українська техніка. Українських технік було понад двісті вишивальних. І хрестик займав одне з останніх місць.
Сьогодні вишиванку можна назвати візитівкою України та українців загалом, бо це найважливіший спосіб репрезентувати свою ідентичність, впевнена етнологиня Наталія Петрова.
Виявилося так, що оскільки вишитий одяг не є винаходом українців, але от, власне, вишиванка, да, стала таким, умовно кажучи, брендом культурним, який саме сьогодні в цілому в світі вишита сорочка, ну, в першу чергу сприймається як українська вишиванка.
У двадцять першому столітті вишиванка вже не сприймається як старовинний атрибут. Носити вишиваний одяг у повсякденному житті стало красиво та модно. Менеджерка однієї з крамниць вишиванок розповідає, обрати одяг варто з розумом, звертаючи увагу не лише на якість матеріалу та країну виробника, а й на візерунки.
Байрактарщина, шароварщина – це одразу можна виключити квіти, ластівки, колоски. Це так красиво, дуже красиво насправді, але нічого традиційного в цьому нема. Традиційна сорочка, вона має елементи закодовані у вишивці, це ви можете знати зірка алатир, дерево життя, багато елементів, які можна навіть в гуглі просто відкрити і почитати.
В крамниці кажуть, останнім часом попит на вишиванки зріс. Дуже часто купують не лише для себе, а й на подарунок. Зокрема, велика кількість людей вирішила придбати яскраву сорочку якраз до Всесвітнього дня вишиванки, який традиційно відзначають у третій четвер травня. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.